Доброго ранку, мої любі! Сьогодні, двадцять четвертого серпня, велике національне свято нашої держави – День Незалежності України. Давайте дізнаємось, що ж це за день. Це не просто день народження держави, це свято пам'яті про цілі покоління наших предків, що творили націю і боролися за державність, а також день, коли варто думати про день завтрашній, про майбутнє покоління, про нашу відповідальність перед історією. Що ж ми залишимо після себе? День Незалежності – це день, в якому щорічно зустрічаються минуле і майбуття України. Минуле має вселяти мудрість, а майбуття повинно виховувати в нас відповідальність за прийняті рішення, які стануть нам у нагоді у майбутньому. У серцях народу України серпнева блакить неба і жовтогарячий зерновий лан зливаються барвами української державності в символ свободи і праці. Творення історії батьківщини, її сьогодення і майбутнього – обов'язок кожного з нас і усього народу. І тумани, і роси краплисті, і героїв славетних життя, і мале босоноге дитя, що біжить радо з піснею в поле, і сміється, хоч нижечки коле. Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Кожну хвилю, кожну днину гріє душу твоє ім'я, ненаглядна, горда, єдина, Україна, люба моя. Ти дала мені радісну вдачу, кров гарячу пустила до жил. Я без тебе нічого не значу, ніби птиця без крил. Буває, часом сплину до краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси. Україна моя співуча, ніжна нене, колиска добра. Я люблю твої древні кручі, буйну зелень на схилах Дніпра. Ти одвічна у пісні, у слові, в думах сивого кобзаря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співає. У теперішні нелегкі дні ми будемо спільно і непохитно й далі відстоювати суверенність нашої держави, примножувати її традиції та блага, як того вимагає совість і сумління. Нехай Господь береже всіх нас. Слава Україні! Я ще раз вітаю вас зі святом, мої любі, та на все добре, до наступних зустрічей!